Цар, диявол зі сходу чи просто Шева. Всі футбольні фанати знають, кому належать ці прізвиська. Легенді українського футболу Андрію Шевченку. А він став зіркою «Динамо» і «Мілана», виграв Лігу чемпіонів і взяв «Золотий м'яч». Найкращий бомбардир в історії збірної України. Вже на позиції тренера вивів національну команду до чвертьфіналу Євро-2020. Але про Шевченка світ міг і не дізнатися. Як саме цей хлопець зі скромним корінням ледь не вступив до армії, але випадкова зустріч змінила його життя назавжди. Як будувалася кар'єра футболіста у різних клубах та збірній України? Хто відіграв важливу роль у кар'єрі Андрія? Та як легенда українського футболу пішов у політику? Мене звати Софія Кожевник, і це 12 хвилин про Андрія Шевченка. Від голів на стадіонах до політики та волонтерства. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки, а ми починаємо. Андрій проявляв зацікавленість до футболу з дитинства. Коли родина Шевченко переїхала до Києва, він почав грати за місцеві жеківські команди свого мікрорайону. Його талант був очевидним, і Шевченко швидко розвивав свої навички гри. Але перша спроба потрапити до футбольної школи «Динамо» була провалена. Мало хто знає, що тоді на молодого юнака не звернули увагу. І батько Андрія, Микола Шевченко, почав наполягати, щоб його син вступив до військового училища, оскільки і сам був військовим. Але юний Андрій не міг відмовитися від мрії та попросив у батьків відстрочку на рік. Пізніше, під час молодіжного турніру, його помітив один із найкращих дитячих тренерів в історії українського футболу – Олександр Шпаков. Шевченко виділявся не тільки у своїй команді, але й серед інших гравців. Коли раптом у класі четвертому чи п'ятому пішли двійки, я сказав: поки не виправиш, жодного футболу. Але втрутився Шпаков. Кілька разів сам покарав його по-своєму, по-футбольному. І погані оцінки перестали з'являтися в щоденнику, розповідав якось батько Андрія Шевченка. І вже з другої спроби майбутній зірковий футболіст потрапив до команди «Динамо». Там Андрій продемонстрував вражаючий талант та став одним із найкращих бомбардирів в історії клубу. Причому спочатку його використовували на позиції правого півзахисника, а зовсім не форварда. Восени 1994 року Андрій вперше вийшов на поле в стартовому складі «Динамо» на чемпіонаті України. А в грудні того ж року він вразив усіх, забивши свій перший гол у Лізі чемпіонів, зробивши це проти мюнхенської «Баварії» і відкривши рахунок у матчі. Хоча «Динамо» поступилося у цій грі з рахунком 1-4, цей гол став символом початку великої кар'єри футбольної легенди. Андрій Шевченко розкривав свій потенціал у футболі з кожним днем. Цей молодий талановитий гравець вражав усіх своєю енергією і пристрастю на полі. Вже за 3 роки після свого дебюту за основу «Динамо» в 1997 році, коли йому був всього 21 рік, Шевченко здивував всіх своїм феноменальним досягненням на стадіоні Камп Ноу. У цьому матчі він зробив хет-трик, і його команда надзвичайно переконливо перемогла Барселону з рахунком 4-0 на їхньому полі. Справжнє видовище, яке неможливо описати словами. У збірній України Шевченко також вразив усіх своєю спритністю. У 18 років він вперше вийшов на поле проти Хорватії. І хоча результат матчу відбору до Євро 96 був не на користь України, молодий футболіст проявив вражаючу витривалість і прагнення відзначитися на полі. В 19 років у товариському матчі проти Туреччини Шевченко у футболці національної збірної вразив вболівальників своїм першим голом у складі команди. Цей момент позначив його як перспективного молодого гравця. Проте найбільш пам'ятним для нього та всіх українців став гол, який він забив восени 1999 року на стадіоні Лужники у Москві. Цей гол відкрив шлях Україні до другого місця в турнірній таблиці відбірного туру до чемпіонату Європи з футболу 2000 року і вразив серця футбольних фанатів всієї країни. Той гол став символом таланту Андрія Шевченка та його внеску у розвиток українського футболу. Мілан уважно спостерігав за грою Андрія Шевченка в «Динамо», і було відомо, що нападник готовий до переходу на новий рівень після фантастичного сезону у Лізі чемпіонів. Влітку 1999 року «Диявол зі Сходу», як його іменувала італійська преса, за 25 мільйонів доларів перейшов у Мілан, де швидко став суперзіркою. Вболівальники італійського гранда вбачали в ньому нового Ван Бастена, одного з найкращих нападників клубу. Шевченко забивав багато голів, але щоб стати по-справжньому великим футболістом, потрібні були клубні трофеї. У 2003 році він допоміг Мілану виграти Лігу чемпіонів, реалізувавши вирішальні пенальті. У 2004 році отримав «Золотий м'яч» і став третім українським гравцем, якого було названо найкращим футболістом Європи. Попри славу та популярність в Італії та у всьому світі, сімейні обставини спонукали спортсмена до змін. Дружина Андрія, колишня модель Крістен Пазік, бажала, щоб їхній син Джордан ріс та вчився в англомовному середовищі. Водночас футболіст отримав пропозицію від власника Челсі, мільярдера Романа Абрамовича, перейти до їхнього клубу. Тож Андрій погодився, враховуючи і те, що його дружина була вагітна другою дитиною. Влітку 2006 року Шевченко за рекордну на той момент суму для англійської прем'єр-ліги, а саме за 45 мільйонів євро, перейшов до Челсі. За два сезони Андрій Шевченко забив 22 голи в 77 матчах за синіх.
Протягом цього періоду клуб виграв Кубок Англії і Кубок Англійської ліги, але внесок українського футболіста у ці трофеї невеликий, оскільки Шева не завжди був у складі основної команди. Ця частина кар'єри Шевченко дійсно була менш успішною в спортивному співвідношенні. У «Динамо» Андрій повернувся у 2009 році. Його виступ на домашньому Євро 2012 дійсно був яскравим завершенням його футбольної кар'єри. Навіть попри травмовану спину, він продовжив грати і виступив відповідно до свого статусу великого футболіста. У своєму передостанньому матчі в кар'єрі Шевченко був визнаний гравцем матчу, а його два голи у ворота шведів принесли перемогу збірній України з рахунком 2-1 і подарували радість усій країні. Це було неймовірне досягнення та емоційний момент для усіх прихильників Андрія Шевченка та українського футболу. Говорячи про всі свої відзнаки в спорті, Андрій ніколи не забував про свого легендарного наставника Валерія Лобановського. Він говорив, що без цієї людини його як спортсмена не було б. Його називали полковником, а я був його вірним солдатом на полі. Він вразив мене, зачарував. Я слухав його накази, виконував, трудився, ріс і ставав кращим. Без нього не було б і мене. Я боровся за нього, працював до останньої краплі поту, пробирався по пруду, адже не існує простого шляху до слави. Згадує Андрій Шевченко в автобіографічній книзі «Тиха сила. Моє життя, мій футбол». Під час першої розмови з молодим футболістом Лобановський сказав йому, що він може стати гравцем високого рівня. Присвячуй футболу всього себе, старайся рости і думай про інших. Я в тебе вірю, але вимагаю дисципліни, згадує Шевченко слова наставника. Лобановському вистачило лише декілька слів, щоб замотивувати футболіста. Тренування були випробовуванням на міцність та, за словами найкращого учня, дарували спортивну вічність. Після закінчення своєї футбольної кар'єри Шевченко вирішив віддати перевагу політичній діяльності. А він вступив до партії Наталії Королевської під назвою «Україна вперед» і взяв участь у парламентських виборах. Тоді Шевченко пояснив своє рішення бажанням сприяти розвитку своєї країни не тільки в спорті, але й у інших сферах. Я люблю Україну, вона в моєму серці. Я хочу, щоб люди в моїй країні жили краще, щоб у них було майбутнє. І для цього я прийшов у політику. Я знаю, що таке перемога і як її досягти. Будь-яку перемогу забезпечує команда – потужна, професійна, дружня. Найчастіше на стадіоні я чув гасло «Україно вперед». Сама доля підказала мені мій вибір. Я вірю в Україну, я вірю в Наталю, я вірю в себе, я вірю в нашу команду, сказав Андрій Шевченко на установчих зборах партії. Пізніше футболіст пояснив, що як політик він має намір дбати про здоров'я українців, розвивати дитячий спорт та інші важливі ініціативи. Однак результати виборів не виправдали очікувань, і партія, в якій Андрій Шевченко був обличчям номер 2, не набрала необхідної кількості голосів і не пройшла до Верховної Ради.
Сам Шевченко оцінив свій досвід у політиці як колосальний, але відзначив, що після невдачі в цій сфері він не планує повертатися до політичної діяльності. Я зовсім інакше уявляв собі реальність, тому що раніше жив в іншому світі. Бажання повертатися в політику наразі у мене немає, сказав Шевченко. Після цього він серйозно замислився над тренерською кар'єрою, яку завжди вважав цікавою і перспективною. У листопаді 2012 року Федерація футболу України запропонувала видатному футболісту посаду головного тренера національної збірної. Андрій віднісся до цієї справи з великою відповідальністю і для кращої підготовки до нової ролі пройшов дворічні тренерські курси. Після чого він став володарем тренерської ліцензії. Андрій Шевченко приєднався до тренерського штабу і взяв участь у Євро-2016, після чого його призначили головним тренером збірної України. Дебют Шевченка в ролі головного тренера збірної припав на матч відбіркового турніру чемпіонату світу 2018 з Ісландією вдома. Та гра завершилася в нічию 1-1. Хоча збірній України не вдалося пройти кваліфікацію на чемпіонат світу 2018, вона змогла потрапити на європейський чемпіонат 2020. Під керівництвом Шевченка команда дійшла до чвертьфіналу, але там поступилася з рахунком 0-4 англійській команді. Загалом за 5 років з ним збірна України провела 52 матчі, здобула 25 перемог, 13 разів зіграла в нічию і зазнала 14 поразок. Із посади головного тренера української збірної Шевченко пішов у 2021 році. Це була наполеглива робота, яка довела, що ми здатні грати в сучасний футбол. І я вдячний президентові і виконкому УАФ за надану можливість попрацювати зі збірною України. Вдячний кожному гравцеві, кожній людині, хто допомагав і був причетний до команди, писав Андрій Шевченко у Фейсбуці. Приблизно через 3 місяці відомий тренер та зірковий футболіст підписав угоду строком на 3 роки з одним зі старих італійських клубів Дженоа. Але через 2 роки контракт з Андрієм було розірвано через невдачливі результати. Під час його тренерства клуб виграв лише один з 11 матчів. Не дивлячись на поразки, Шевченко безсумнівно увійшов в історію українського та світового футболу і як гравець, і як тренер. У листопаді 2019 року Андрія визнали одним із найкращих тренерів світу. А він посів 8-ме місце серед колег за версією Міжнародної федерації футбольної історії і статистики. У вересні 2023 року президент Володимир Зеленський призначив Андрія Шевченка своїм позаштатним радником. А вже після того, як легендарний український футболіст став першим амбасадором глобального проєкту United 24, фандрейзингової платформи та основного механізму для збору пожертв на підтримку України, ініційованого президентом Зеленським. Після початку повномасштабного вторгнення РФ на наші території він одразу почав активно виступати проти російської агресії. Брав участь у мітингах і надавав допомогу біженцям як волонтер. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, залишайте коментарі. Ще побачимось.